Всім привіт! Ви на каналі Python з Ольжичем, і мене звати, якщо просто, Олег. Давайте почнемо з такої теми, як чого я взагалі створив свій YouTube канал і чого я почав записувати відео. А причина дуже проста. Я відкинув все російське через повномасштабне вторгнення наших сусідів до нас в країну. І так сталося, що до цього я поглинав всю інформацію або російською, або англійською. Ті теми, які мене цікавили, в українському медіапросторі майже не було. От. Саме у вільному доступі, так? Якщо там перейти в якісь IT-школи, то yes, of course. От, тому я вирішив створити свій YouTube канал. Одразу скажу, що я не майстер створювати відеоконтент, і якщо б вам хотілося дізнатися, як написати там якусь програму, або ви хочете дати мені якусь пораду, фідбек, або hate speech, то пишіть в коментарях, або отут от буде посилання на Google форму, де ви зможете це все написати анонімно. От. Тож, хотів би, щоб ми створювали з вами цей контент, так? Щоб ми обговорювали теми, які вам були цікаві, а не тільки там мені. От. Будемо говорити про різне, від того, як написати якусь там програму, наприклад, сортувальник файлів у папці завантаження, до того, як захистити себе в мережі інтернет, якщо ви там пишете якісь супер секретні програми. От. Дякую за увагу. Приємного перегляду!